Закінчилася зустріч народних депутатів Європейської солідарності з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком. Вчора Європейська солідарність спрямувала голові Верховної Ради України листа з вимогою терміново надати підписні листи і розпочати процедуру відставки корупційного кабінету міністрів. На жаль, зараз ми відчуваємо, що після того, як спікер парламенту підписав і спрямував далі цей лист, де-факто підтримавши Європейську солідарність, це блокується в апараті людьми Офісу президента. В заяві детективів НАБУ декілька міністрів і невідомо скільки народних депутатів України. І це відкрито ще менше десяти відсотків плівок Міндіча. Що буде далі? Спустити це на тормозах ми не дамо. Ключове, що сталося – підірвана довіра. Довіра українців до влади і довіра партнерів до України.